Навчально-виховний комплекс номер один міста Покровська плекає національну еліту та гідне майбутнє нашої держави, особистостей сильних волею та характером. Розробляє та впроваджує інноваційні технології формування патріотизму, високих моральних цінностей та громадянської відповідальності. Національне виховання пронизує весь виховний процес в ен ве ка номер один, органічно поєднує в собі патріотичне, громадянське, моральне, родинно-сімейне, естетичне, правове, екологічне, фізичне та трудове виховання. Національно-патріотичне виховання здійснюється насамперед в освітньому процесі, де учні отримують глибокі знання, формується світогляд національної самосвідомості. Процес національного виховання здійснюється у позакласній та позашкільній діяльності. Найкращою мотивацією до усвідомлення себе громадянином, патріотом є почуття гордості за свою державу, співпереживання за минуле, співпричетність до творення її сьогодення та майбутнього. Бути патріотом значить духовно піднятись, усвідомити в батьківщині безумовну цінність, яка дійсно й об'єктивно їй притаманна, приєднатись до неї розумом і почуттям. Патріотизм є творчим актом духовного самовизначення особи. Адже недарма казав Грушевський: Україна не тільки для українців, а для всіх, хто живе на Україні, а живучи, любить її, а люблячи, хоче працювати для добра краю і його людності, служити їй, а не обирати, не експлуатувати для себе.